Швидко розкажу про рок-музику вісімдесятих, а саме про цікавий жанр із незвичною назвою поп-метал або глем-метал. І розкажу я на прикладі мега-хіта Forever від гурту Kiss. На мою думку, від тексту цієї пісні віє почуттям такої от нормального кохання, нормальних стосунків, без якихось якби от замутів, типу, наприклад, от я спеціально буду цілий день грати в мовчанку з надією, що це мені допоможе добитися чогось від людини, от того, що я хочу. Або без дивних фраз типу «ну ти сама подумай, ну хто тебе ще так полюбить, от крім мене». Або от фраз типу «будь мужиком, зроби це». Ні, тут от цього всього немає. І на мою думку, от про такі стосунки, про них от цікаво слухати пісні, цікаво дивитись фільми, але в реальному житті краще, щоб от цього всього не було, щоб було нормальне, здорове кохання forever, тобто назавжди. Е, якщо взяти мелодію цієї пісні, то вона звучить досить так от піднесено, я би сказав, урочисто. І е, так от е, звучать мелодії у піснях, які потім іноді стають різного роду гімнами. Е, також, е, на мою думку, от ця мелодія вона звучить так, що, наприклад, е, її могла би от цю пісню виконувати така гігантка поп-музики, як, наприклад, Селін Діон. Бо і по тексту вона підходить для неї, і по своїй якби мелодії, музиці ця пісня також от підходить для Селін Діон. І в цьому плані от, ви, можна побачити зв'язок цього от поп-металу із поп-музикою, що з одної сторони поп-метал він звучить важко, а з іншого боку от в нього є якби і спільні риси із поп-музикою. Ще чим цікава ця пісня, це своїм гітарним соло. Воно виконується на акустичній гітарі, бо, як правило, соляки у рок-піснях вони виконуються на електрогітарі. І ще в цій пісні немає так званих підтяжок. Підтяжка – це отакий звук на гітарі, зараз я спробую відтворити так. І, <laughs> наприклад, якщо ви послухаєте пісню Don't Cry від Guns N' Roses, то там якби і на початку соло є підтяжки, і от протягом усього соляка цих підтяжок досить багато. Тут от якби підтяжок практично немає, зато ви можете почути такий от цікавий високий звук, який називається флажолете. Ось у цьому от місці в цій пісні. Далі буде.